З розвитком технологій та зростанням популярності на дистанційну роботу, дистанційне спілкування або навчання, гаджети для відеоконференцій стали необхідністю. Ще з часів пандемії, коли всі люди перейшли в онлайн, і гаджети такого формату вони почали видозмінюватись, вони почали вдосконалюватись, оскільки попит на них дуже суттєво зріс. А в нинішніх умовах під час війни, коли потрібно взагалі працювати виключно онлайн в сфері навчання, знову ж таки, дуже багато бізнесів перейшли в онлайн, а військовим потрібно мати постійну комунікацію, то такі гаджети стали незамінними, можна так сказати. І сьогодні ми будемо говорити про один із таких гаджетів, а саме новинку в цій сфері, про виробника Kandao, а саме модель Meeting Ultra. Ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, а ми починаємо. Взагалі це професійне рішення для відеоконференцій в 360, оскільки на самому пристрої у нас є дві камери, які дають можливість знімати навколо себе. Вона може передавати картинку з роздільною здатністю до 4К. В самій камері в нас багато різних режимів роботи, про які ми зараз обов'язково поговоримо, але саме цікаве те, що в цих режимах вона використовує штучний інтелект. Стало цікаво? Я думаю, що так, тому продовжуємо. Тепер поговоримо про її дизайн. В цілому вона має строгий стиль і підійде в будь-який інтер'єр, не кажучи вже про офіс. В верхній частині, як я і казав, у нас знаходяться дві лінзи, а трішки нижче всі основні органи управління самою камерою. Кнопки регулювання гучності, зміна режимів, включення, виключення тощо. Також тут же в нас і знаходяться 8 всенаправлених мікрофонів, які дають якісний звук на відстані до 5,5 метрів. Тобто навіть в якомусь великому приміщенні буде кожного чути. Під таким сітчатим тканинним матеріалом знаходяться у нас динаміки загальною потужністю до 10 Вт. І, в принципі, вони дають досить якісний звук саме з точки зору розмовної частини. Тобто для того, щоб почути іншого співрозмовника, їх більш чим достатньо навіть в якомусь гучному приміщенні. Звісно, що це там не якісь аудіофільські динаміки, оскільки еквалайзер все ж таки налаштований більше під розмовну частину, а не під прослуховування музики. Але тим не менше, якщо ви сидите десь в офісі і бажаєте включити якусь приємну мелодію, то на фоні, то вони вам точно, скажімо так, вуха різати не будуть. По двом іншим сторонам у нас роз'єми для підключення. З однієї сторони в нас іде Type-C роз'єм для живлення самої камери, два HDMI на вихід і один HDMI на вхід. І також є роз'єм для підключення інтернету, який має можливість підключення по стандарту PoE, тобто тим самим ви зможете заживити саму камеру без роз'єму Type-C. І трішки нижче є замок Kensington Lock, тобто щоб прикріпити камеру, ніхто її не міг поцупити. З іншої ж сторони в нас знаходяться роз'єми для підключення монітору, тобто Type-C, або комп'ютера, точніше, перепрошую. Два Type-A роз'єми для підключення там клавіатури, мишки тощо, і microSD карточка для того, щоб ви могли записувати вашу відеоконференцію саме на вбудовану пам'ять. Ну і в нижній частині в нас знаходиться стандартна різьба 1/4 дюйма, щоб можна було поставити камеру на штатив, або можна було зафіксувати її на стелі, оскільки в налаштуваннях у нас є параметр перевороту зображення, щоб картинка в нас була нормальна. Всередині ми маємо восьмиядерний процесор і графіку на 4 ГБ, що дозволяє швидко і якісно обробляти потокове відео і аудіо. І, до речі, не тільки це. Бо на борту є вбудована операційна система Android, яка дозволяє використовувати камеру автономно без підключення комп'ютера. І пару слів ще про пульт. Звичайний пульт управління, ніяких нарікань до нього немає. Через нього ви можете, знову ж таки, повністю керувати самою камерою дистанційно, змінювати різні параметри тощо. І з приємних бонусів те, що тут є режим курсора, який імітує мишку в нас на дисплеї. Той, хто користувався звичайними Android-приставками для телевізора, той мене зрозуміє. По суті, тут все те ж саме. І так, як це працює? Взагалі в камери є два режими роботи. Перший, ми під'єднуємо її до будь-якого комп'ютера, який буде слугувати органом керування. Через нього ми і запускаємо Zoom або будь-яку іншу відеоконференцію і починаємо наше спілкування. Сервіси відеоконференцій підтримують функції самої камери Kandao, і ми можемо налаштовувати різні віконця, або система автоматично розпізнає учасників і надає кожному своє віконце. Завдяки алгоритму виявлення руху штучного інтелекту ведучий відстежується та автоматично встановлюється в центр кадру. Єдине, що є певна затримка під час руху, щоб не було ніякого хибного руху. Тому до цього просто потрібно звикнути. І нема потреби сидіти нерухомо перед камерою, і доповідач може встати, походити і показати презентацію в різних частинах там кімнати або, наприклад, якогось приміщення. Зараз ведеться запис, так?
Да, бачиш, вона синеньким знімає.
Ну, видно. А ну,
Коротше, давай, розмовляй ти поки.
давай, зараз буду я говорити, показувати, наприклад, наш магазин MotoStuff. Можете підписатися на наш Facebook, Instagram. До речі, в нас є також і YouTube. Ну, давай.
Можна відкрити вікно.
Давай, от печатаємо. А ну, виключимо.
А.
Печатаємося.
Включаю.
Ні, почекай, нам треба ж печатати і говорити. А ну давай. Зараз я говорю і печатаю, і далі я говорю і печатаю.
Без включеного вмикаю.
Ось тепер включила, я печатаю і говорю далі, далі.
Ага. Я говорю, я говорю.
Ну, ти і я, да?
І панорама. Чи... А, ні, панорама взагалі виключена.
Ні, панорама третя. Ще раз нажав.
Зараз панорама. Дві панорами.
Да. Ні, тепер должна бути панорама зверху і два кубика знизу. Чи дві панорами чисто?
Дві панорами без склейки. Тобто тобі треба ще два рази нажати. Ще два рази нажми, щоб переключити.
Два рази?
Да. Це перший режим. А це другий режим. Оце що красиво.
Другий режим – це коли ми камеру використовуємо автономно, без комп'ютера. І ми можемо під'єднати її до будь-якого монітора, телевізора або проектора. Після запуску на екрані ви побачите зручний інтерфейс на базі Android, де можна завантажити будь-який додаток для відеозвінків, той же самий Zoom, Skype, Google тощо. До речі, у даної моделі Kandao є також версія з двома вбудованими сенсорними дисплеями, діагональ кожного з яких складає 15,6 дюйма. В такому варіанті вам не потрібен додатковий монітор, все буде вбудовано в один корпус. Звісно, що така версія буде значно дорожча, оскільки там повноцінні сенсорні дисплеї, але тим не менше, якщо вам такий кейс користування більш інтуїтивний і краще підходить, то ви зможете це вибрати для себе. Тепер поговоримо про відображення, а саме режими зйомки в самій камері. У нас в основному їх тут три. Перший і один з найрозповсюдженіший – це коли спікер в нас в пріоритеті. В цьому режимі є 7 квадратиків із панорамою вгорі, і 6 з цих полів показують учасників окремо, а особу, яка говорить, виділено у найбільшій цій рамці. Другий режим – це перегляд галереї, тобто алгоритм штучного інтелекту вибирає максимум 8 спікерів і кадрує їх, щоб однаково показувати всім присутнім. Третій же режим – це загальний вид панорами зверху і знизу, тобто з кожної із камер. Тобто два кадри по 180 градусів. І що саме більше мені подобається, те, що кут зйомки цих камер більше ніж 180, тобто 195 градусів, вони, скажімо так, одна на одну заходять, і через це навіть якщо камера стоїть до вас ребром, то цього шва, який, скажімо так, з'єднує картинку, зовсім не видно. Тобто ви не будете відображатися якось спотворено, розмитим або обрізаним. І це дуже круто і дуже важливо, особливо коли ви сидите навколо самої камери, а не по обидві сторони. Крім автоматичного розпізнавання облич, є і ручні налаштування, і насправді їх тут дуже багато. Тобто ви чітко можете підібрати Різні параметри і, наприклад, можете увімкнути загальну панораму, вручну вибрати мертву зону, яка не повинна попадати в камеру, і це дуже актуально в багатьох різних місцях. Наприклад, якщо ви не хочете, щоб якась дошка з важливою інформацією не відображалася під час розмови. Або самостійно вибрати розмір та положення віконець учасників розмови, оскільки панорама в нас, наприклад, обрізається по якійсь певній висоті, але картинка, яку знімає сама камера, набагато ширша, і тим самим ви можете, наприклад, опустити зображення або підняти. Це буде актуально, коли камера стоїть в нас десь високо на стелі, або, наприклад, ви можете взагалі зумуватися, то когось виділити, якщо людина десь знаходиться в дальній частині приміщення, або, наприклад, віддалитися, якщо об'єкт дуже поруч. До речі, ще хотів сказати стосовно якості самої картинки, оскільки це дуже важливо. Я про це сказав з самого початку, те, що це роздільна здатність 4К, але потрібно розуміти, що це загальна роздільна здатність 4К, тобто фактично кожна камера знімає в роздільній здатності Quad HD. І коли в нас об'єкт знаходиться далі, картинка зумується, тобто йде кроп, скажімо так, то якість може на перший погляд здаватися не найкращою. Але коли об'єкт знаходиться трішки ближче, зображення назад віддаляється і картинка насправді дуже якісна. Тобто, якщо порівнювати з іншими аналогами в такому форм-факторі, то це дійсно гарний рівень. І дуже важливо, що навіть якість картинки сильно залежить від якості освітлення. Тобто, якщо в офісі, де, або в тому місці, де йде зйомка, гарне освітлення, то і якість зображення буде набагато краще, ніж там, де якість освітлення буде погана. Тут, думаю, з цим все зрозуміло. І останнє, що я хотів сказати, те, що крім звичайного HDMI, тобто ми можемо передавати зображення ще за допомогою протоколів AirPlay або Miracast. Тобто ви, приїхавши, наприклад, в офіс, взявши свій ноутбук або комп'ютер, без проблем передаєте зображення для всієї конференції. Це дуже круто. В принципі, стосовно комплектації, це на останок. В комплект до неї входить кабель Type-C Type-A, це для підключення її до комп'ютера. Також є в нас, пульт я вже казав, силіконовий чехол, який одягається зверху на самі лінзи, щоб вони не пошкодилися, коли ви не використовуєте її. І насправді він дуже, дуже легко знімається, але тим не менше він міцно сидить. І я думаю, що навіть Да, навіть якщо ми перевертаємо її, коли вона знаходиться на стелі, то він не падає. Ну і звісно, що йде блок живлення, за допомогою якого, власне, живиться сама камера. Єдине, чому мені не зрозуміло, в комплект не кладуть HDMI кабель. Тому якщо ви плануєте підключати до дисплею якогось через HDMI, то його потрібно буде придбати окремо. І ще одне. Зліва і справа, як я й казав, у нас є роз'єми для підключення камери до зарядки і до комп'ютера. Вони стандарту Type-C, але дуже важливо не переплутати ці роз'єми. І для того, щоб ви не переплутали, щоб не спалили їх, ці заглушки мають різний розмір. Тобто кабель для живлення ви не зможете вставити сюди, він просто не пролізе. А він буде вставлятися тільки в цей роз'єм. Тому не знімайте їх ні в коєму випадку, щоб випадково не спалити саму камеру. От про це я хотів сказати. І також в певній мірі вони слугують ще додатковим захистом, якщо ви якось зачепили сам кабель, і щоб ви просто не виламали цей роз'єм. В підсумку гаджет виявився дуже прикольним, можна так сказати, безальтернативним на даний момент, оскільки промоніторивши ринок такого формату гаджетів, по суті, насправді нічого не знайшли. Тобто є деякі невідомі бренди, які зробили штучний екземпляр і більше не підтримують. Тому в цьому плані Kandao тільки плюс, оскільки вона з кожним роком випускає новинки. До речі, огляд на попередній ревізії ви також зможете знайти у нас на YouTube каналі. Ну і звісно, придбати цю ж камеру ви зможете за посиланням під відео. Якщо виникли у вас питання, ми чекаємо, як завжди, вас в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!